Новий дедлайн?
Ні, я не маю дедлайну. Я просто, знаєте, мій дедлайн – це коли все скінчується. І я думаю, всі втомилися битися зараз. Вони програють, втрачають забагато людей.
А ти чув?
Ну, ми...
Зеленський приїде?
Я не знаю, він би хотів приїхати, але, думаю, спершу треба угоду.
Ми ведемо хороші переговори. Ми почали з Росією, ведемо переговори з Росією. Україна добре справляється. Гадаю, вони цим дуже задоволені, їм би хотілося це бачити. І ми ще деякий час не знатимемо, але ми досягаємо прогресу.
Ну, то була просто карта. Це була лише карта, а не план. Це була концепція.
І звідти взяли кожен з 28 пунктів, а потім дійшли до 23. Багато з них вирішили, і насправді дуже вигідно, тож побачимо, що станеться.
Чи ви вважаєте, що Україну просили віддати Росії забагато землі? Я знаю, ви казали, їм не треба нічого віддавати.
Так, це справді Дивіться, як воно йде, якщо подивитися, воно рухається лише в одному напрямку. Тож, зрештою, це земля, яку протягом наступних кількох місяців Росія все одно може захопити. Тож ви хочете воювати і втратити ще 50-60 тисяч людей, чи хочете щось зробити зараз?
Ну, в деяких випадках ділянка розташована інакше, тому вони домовляються, намагаються це владнати. Якщо ви хочете кордон, то не можете мати його через шосе чи посередині міста, так не вийде. Отже, це довгий, дуже довгий і складний процес, і дуже-дуже сумно, тому що так багато людей гине.
Який наступний?
Вони продовжують розмовляти. Зараз вони розмовляють з Росією. Стів Віткофф вирушає, може, з Джаредом. Я не впевнений, що Джаред поїде, але він залучений до цього процесу. Розумний хлопець, і вони зустрічатимуться з президентом Путіним, я гадаю, наступного тижня в Москві.
Потім в Москві.
Думаю, так.
Види концесій.
Ця війна може тривати роками. А в Росії набагато більше людей і набагато більше солдатів. І тому я думаю, якщо Україна зможе укласти угоду, це добре. Я думаю, це чудово для обох. Пауза. Відверто, це чудово для обох. Пауза. Але Україна, знаєте, вона набагато менша, це значно менша група людей, і вони втратили багато людей. Пауза. Росія втратила багато людей, але Росія має набагато більший людський ресурс.
Пан При.